Усім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і у нас нарешті стартувала подія "Переломний момент" на новий танчик ELEFANT. Це в нас танчик 8 рівня, ПТ-САУ, колекційна, яку ви можете отримати за свою активну гру. Що потрібно робити, щоб отримати цей танчик? Треба отримувати знаки класності в бою, третя, друга, перша ступінь та майстер. І чим вищий ваш знак класності, тим більше ви отримуєте емблем. А емблеми, у свою чергу, ви обмінюєте на ось ці нагороди, які ви зараз бачите на своєму екрані. Тут у нас є різні бустери, бустери на досвід, бустери на золото, на вільний досвід, ікси до досвіду, два камуфляжі. І є ось така у нас штука, це детонатори. За ці детонатори можна придбати танчик ELEFANT, який коштує 10 детонаторів, контейнери на танчик ELEFANT, який коштує один детонатор, один контейнер, один детонатор. І загалом можна їх купити 20 контейнерів. Якщо відкриємо всі 20 контів, то обов'язково отримуємо танчик по талісманам. І також за детонатори можна купити ось такий аватар, який ви зараз бачите на своєму екрані. Він коштує 5 детонаторів. Але дивіться, тут треба звернути увагу на те, що протягом всієї шкали ви отримуєте за третій подарунок, ви отримуєте один детонатор, на шостому місці також один детонатор, і аж на 10-му місці ви отримуєте вже кожен раз за 9 емблем один детонатор, але тут уже можна безкінечно їх отримувати. Щоб забрати всі нагороди, нам потрібно зібрати 16 детонаторів. 2 ми отримуємо, коли проходимо цю шкалу, і останні 14 нам потрібно буде аж на останньому місці забирати ці детонатори. Все звучить важко, але я думаю, що просто буде це все, ну, все може не просто буде забрати, а ось отримати просто танчик, я думаю, що це можливо. Так як тут я бачу, що не дуже багато потрібно цих емблем накопичувати. Загалом 10 днів буде йти цей івент, ця подія, і я буду її проходити. Хочу спочатку, напевно, відкрити конти, а вже далі отримати танчик. Побачимо, як рандом нам дозволить це зробити, бо я думаю, що зараз буде багато гравців, і які захочуть собі отримати ці нагороди, і рандомчик може не дуже нас влаштовувати. Хочу сказати велике вам спасибі за те, що ви робите з моїм каналом. Дуже багато переглядів, дуже багато вподобайок. Останнє відео набрало більше 200 вподобайок. Це прям мега круто, мега імбово. Дякую вам за це, дякую вам за вашу активність. В свою чергу також для вас хочу організувати якийсь розіграш. Коли буде 500 підписників на каналі, я його анонсую і серед усіх підписників розіграємо якісь прикольні двіжухи з гри на ваш аккаунт. Дякую вам велике за вашу підтримку, за вашу активність. Тому, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам ця подія, і для вас скоро буде стартувати розіграш. Ось таке коротесеньке відео вирішив для вас записати, привітатися з вами усіма, давно не бачились, давно не чулися. Друзі, бажаю вам приємного рандому, щоб ваша команда перемагала, щоб ви брали майстрів перші ступені, другі ступені, треті ступені, кожен бій і пошвидше проходили цю подію. Бажаю вам всім перемог, гарного настрою, до наступних зустрічей, усім па-па!